В Україні завершився перший етап мобілізації. Скоро розпочнеться нова її хвиля, тому ми вирішили запитати у рівнян, а чи готові вони піти воювати на схід?
Тільки прийде повістка, зразу піду воювати. Поки нема повістки, так само їжджу на схід, допомагаю бійцям Айдару.
В крайньому випадку вже. Тобто, якщо, можливо, буде військовий стан оголошений, тоді, в принципі, так.
Поки що допомагаємо по можливості те, що... А якщо стане нагода, то й жінки підуть. Підемо, всі підемо.
Я ще в армії не був, як мінімум. Ну, так, за Україну, звісно, готовий, але загалом по фізичному, по тому всьому, то так підготовки немає.
Ну, вже пізно, мені вісімдесят років, але готовий. Нам треба просити зброю, щоб нам допомогли, а не просто вести переговори. Щоб допомогли зброєю, тому що ми розоружені повністю. Я вважаю, що це так повинно бути. Без зброї ми не можемо себе захистити, нас немає чого, немає чим, коротше.
Наша країна, наші діти, наші люди, як же треба захищати себе. Допомагаю і тепер, і грошима, і в цим маркетах продукти.
Я списаний. У мене С У шесть давно <laughs> дома военный билет. Сейчас восемнадцать лет. А сам, по сути, если бы отделы б. А вот так можно было бы сказать. По сути, интересно.
У мене дитина маленька, не зможу. Якби, то можна було б, а так дитина.
Готовий, але мене не беруть. Я вже ходив шістдесят п'ять років. Кожен українець должен захищати свою Україну, все. Вибивати москалів, все. Поки не виб'ємо москалів, цих сепаратистів, ніякого перемир'я не буде.
У випадку певної ситуації я стояти осторонь не буду, хоч моя сім'я чим може сьогодні допомагає фронту боротьби із російськими загарбниками.
Як бачимо, майже всі опитувані готові йти на схід воювати. Є серед них навіть і жінки. Ми ж, як представники патріотичного телеканалу, готові це зробити хоч завтра. Павло Невесенко, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.